Минув місяць тренувальних зборів житомирського Ф К «Полісся» у Австрії. У місті Штегерсбах команда старанно готувалася до початку свого першого сезону в У П Л. Перед собою вовки ставили амбітні цілі.
Заплановано багато тренувань, заплановано п'ять е, ігор е, з міцними суперниками. Це е, австрійська ліга, е, це дисципліна німецька, е, дуже міцні суперники. Е, хлопцям буде тяжко, тяжко на е, тренуваннях. Е, но це футбольна праця, не бачу проблем.
У рамках зборів команда провела п'ять контрольних матчів. Розпочали марафон із Ф К «Сепсі» з Румунії. Перший поєдинок закінчився поразкою. Впродовж матчу тривала запекла боротьба з обох сторін. Та лише на вісімдесят дев'ятій хвилині житомиряни поступилися румунам. Рахунок нуль один. Та хлопці не засмутилися, а сприйняли такий результат як мотивацію.
Хороший суперник нас чекає Прем'єр-ліга. Там також такі суперники, вони досить добре контролюють м'яч. Тому важко грати проти таких суперників, але краще грати з такими суперниками, ніж слабшими. Це буде великий урок для нас на майбутнє.
Під час другого поєдинку житомиряни зустрілися на полі з Ф К «Оцелум», також з Румунії. По ходу зустрічі гравці «Полісся» двічі пропустили, але завдяки двом голам Дениса Янакова зрівняли рахунок. Перший гол Денис забив з пенальті, а другий – зі штрафного удару, ефектно поклавши м'яч у дальній кут.
У нас дуже інтенсивні тренування йдуть, і ми з кожним день, днем фізично стаємо сильнішими. І тому, якщо порівняти навіть першу гру, ми грали там майже всі по тайму, і, і зараз вже там у нас там грають шістдесят-дев'яносто минут, то це вже, значить, показує, що ми правильно працюємо і вже трохи приходимо в ту форму, яку маємо бути до сезону, але ще працювати і працювати треба.
Третій матч «Полісся» провели з місцевою командою з Відня «Рапідом». Підтримати житомирян приїхали більше сотні українців, і вони створили неймовірну атмосферу на стадіоні. А сама гра закінчилась нічийним рахунком один один.
Так, справді команда дуже серйозна. Видно, що готуються до Єврокубків. Нам було цікаво з ними зіграти. Я думаю, ми з цієї гри багато чого Для нас позитивного винесемо на теорії. Дуже цікава гра, але було тяжко, дуже жарко. Добре, що прийшли вболівальники, бо так би було взагалі складно.
Передостанній матч Полісся провело з австрійським Ф К «Гартберг». Житомиряни пропустили першими, втім доволі швидко відіграли пропущений м'яч. Рахунок зрівняв новачок Полісся Бенні Макуана. Згодом Денис Янаков з пенальті подвоїв перевагу вовків. А в другому таймі третій гол у ворота австрійців поклав півзахисник нашої команди Богдан Кушніренко. Гра закінчилась результатом три два.
Дуже цікавий суперник. Важко було грати з ними. Команда біжить, є вільний простір, зразу дає довгі передачі. Така силова команда, в принципі, як і всі команди в Австрії, тому було цікаво зіграти з ними. Краще грати з такими хорошими, крепкими командами і набиратися досвіду, щоб було легше нам в У П Л.
Закінчили збори житомиряни п'ятнадцятого липня з футбольним клубом «Грацер». Вовки пропустили у першому таймі, але після перерви Полісся зуміло переламати хід поєдинку. Рахунок один чотири. Тож з перемогою повертається додому. А результат підготовки до нового сезону, кажуть, буде зрозумілим по матчам в У П Л.